Сніжанцю, мені так би хто в писок дав. Як то сі називає? Завиванець? О, куплений завиванець. Баба рук не має, певні, так? Баба не вміє пече. Добре, на їж, добре. Може, бабине не смакує. Бери все куплене. Ніц не треба повідати. Все, баба, вже все, бабу вже списали. Може, мені сі забрати зовсім з кухні, що? Давай, де є мої тарелі, лишки, я все позабираю, я піду, я піду гет. Я піду гет, ну ге, то не буде. Як я, е, знаєш, е, вже, як то сі говорить, е, та я вже не знаю, що я маю повідати. Вже всі завиванці купляють. Знаєш, е, ще за цукерки я ніц е, не, не, не повідаю. Я цукерки вдома не роблю. Ну, вибач мене, завиванці, ти потім схочеш пирогів морожених, таких купити в пачці, таких ніяких е, е, м- магазинних. Ти потім захочеш піти, е, най Бог милий, піти десь так їсти в ресторані си борща замовити. Розумієш? І все, мене списали. Добре. А я дурна, я досі товчу по тій кухні. Кому тут треба? А я думаю, що їм на свята зготовить. А я думаю, чи, ти, чи вони захочуть е, Спартака, чи вони захочуть таке е, е, дрова під снігом, такий пляцок. Чи вони що захочуть? А вони, вони си купять. Нашу їм баба, ні? Що, Сніжанка? Може за мною не летіти, я йду геть.